Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, незабаром новорічне свято, а саме Новий рік. А в нас і досі ми не намалювали ялинку. Ми її вирізали, ми гілочку робили, малювали, так? А я пропоную сьогодні вам намалювати велику, пухнасту ялинку. Ви згодні зі мною? То що, починаємо? Для цього нам потрібно обов'язково гарний настрій з посмішкою. Ми повинні малювати фарби акварельні, пензлик і вода. То що, починаємо? Для цього нам потрібен аркуш паперу. І не забуваємо про гарний настрій. То що, починаємо? Ось такий у нас є з вами аркуш паперу. Він зовсім білий, як сніжок. Тепер давайте ми почнемо з вами малювати. Я обираю ось такий колір. Бачите? Зелений колір. Можете обрати ось такий колір. А я хочу ось таку ялинку. Змочуємо пензлик, тримаємо правильно, набираємо фарбу ось так. І починаємо з вами малювати. Малювати ми починаємо знизу, тому що в нас буде, пам'ятаєте, як ми клеїли нашу ялинку? Більший шар, менший трикутничок, да? Менший і зовсім маленький. Починаємо. Ось так. Ось так. Можна ось так, ось так, бачите? Не обов'язково всі лінії повинні бути рівні. Ось так. У мене листочок трішечки може літати, тому що я не зможу його тримати. Ось так, бачите? Ось така чудова в нас буде з вами ялиночка. Адже наша ялиночка яка? З голочками, так? Ось так. Наберемо ще фарбу. А я вам хочу розповісти цікавий віршик. У зеленої ялинки гострі голки, мов щитинки. На голках ялинки шишки і прикраси, і горішки. Скрізь внизу та угорі кольорові ліхтарі.
Кульки та сніжинки, голубі крижинки. Бачите, малята, я вже вивчила віршик для нашого дідуся Мороза. А ви вивчили чи ні? Я сподіваюся, що ви підготували вже свої віршики для дідуся Мороза. Але пам'ятайте, дідусь Мороз зовсім глухий, тому потрібно йому розповідати віршик дуже громко, гучно. Ось така ялиночка. Зараз ми її всередині трішки більше розмалюємо. Ось так. Щоб вона була схожа на ялиночку. І буде у нас ялиночка готова. Надо буде їй, потрібно буде їй трішки стовпчик намалювати, адже вона, в неї стовбур коричневого кольору, а основний колір в неї зелений. Ось така в нас гарна ялиночка. Тепер набираємо коричневий колір. Ось такий, бачите, малята? І ось тут, ось тут ми намалюємо їй стовбур. Ось такий. Ось так. А тепер давайте розмалюємо нашу ялинку, але потрібно, щоб вона трішки висохла, підсохла. Можна різнокольорові, і червоні можуть бути у нас кульки, так? Ось так. Можуть не кульки бути, а квадрат, трикутнички і так далі. Жовтого кольору можна додати. Ось так. Якщо у вас ялиночка дуже-дуже змокріла, потрібно буде трішечки почекати, щоб вона підсохла. Вона коли висохне, тоді потрібно буде намалювати кульки та сніжинки, так? Голубі крижинки. Ось так. Ось так. І верхівку можна намалювати будь-якого кольору. А верхівку я вам рекомендую намалювати того кольору, яка вам подобається. Я хочу червоний. Це мій найулюбленіший колір. Дивіться, яка, як ми можемо намалювати. Я, наприклад, хочу ось таку. Бачите? Ось так.
Ось така в нас з вами гарна ялинка. Ялинка в нас знаходиться в домі, тому не потрібно малювати ні, ні сніг, ні землю, нічого більш не потрібно. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша ялинка. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!